Український опорний пункт «Фасад» зусебіч оточений лісом. Тож навесні, коли зелень забуяє, противник отримує шанси бути менш помітним. Щоб бути готовими до ворожих провокацій, дев'яносто друга бригада укріплює позиції. Військовослужбовці дев'яносто другої бригади розповідають, за кілька минулих днів проросійські найманці підходили до позицій майже впритул. Напередодні вночі та на ранок знову гатили з гранатометів.
Получається, зеленка дуже близько рядом. Близенько, ну от буквально сорок-п'ятдесят метрів і все. Їм саме ближче сюди, ну, виходить, підходить, підкрадатися до нас. Ну, ось останні буквально десь тижня три активізувались. Чаще почали виходити, частенько стріляють, в основному воги кидають.
А зимой, конечно, проще, оно просматривалось хорошо. А сейчас уже зелень выросла, ничего не видно. Ну ничего, не дойдут.
Розвідники кажуть, збільшив супротивник і кількість техніки та особового складу на передовій. Щоб убезпечити себе від можливого наступу, бійці дев'яносто другої бригади зміцнюють позиції.
Мы укрепляем позиции и будем укреплять их дальше. Мы строим в глубину, в ширину, в толщину, то есть для того, чтобы выдержать э, обстрелы. И нередко эти обстрелы бывают так, что пять раз бьют в одну и ту же точку для того, чтобы разбить пост.
Дати ворогу відсіч бійці готові. Дозвіл відкривати вогонь у відповідь отримують дедалі частіше.
Зеленку може пробити півтора-два кілометри. Іменно яка
Найефективнішим в умовах нинішніх боїв самі захисники вважають кулемет Д Ш К або «Дашулька», як вони його називають.
прицільний вогонь, тому що, виходить, бойничка маленька якраз. Для диверсантів П К М є. Є П К М, в основному АК. Ну, вже як, як то кажуть, для конкретних бойових дій у нас є Дашулька наша дівчинка. Вона нас виручає, спасає.
Нерідко поблизу своїх позицій військовослужбовці знаходять пастки, які розставляють ворожі диверсанти. Напередодні розвідники знешкодили кілька мінних загорож. Близькість до ворога дозволяє стежити за терористами практично неозброєним оком. Бійці кажуть, у четвер на підсилення бойовиків прибув танк.
І коли щось живність шевелить,
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов з Луганської області, П'ятий канал.